Вітаю, хлопчики і дівчатка. До Цивілізації 7 вийшов новий маленький патч з цивами і лідерами. Я вирішив перевірити, що ж то за патч такий. До того ж, я не грав деякий час, і вийшло два маленьких оновлення. Тобто 2 місяці, так, пройшло. І хочеться подивитися, чи цива стає більш схожа на цивою, чи це просто спам юнітів, суцільний спам юнітів, який, ну, мені не дуже подобається. Звісно, я взяв <laughs> військову циву, щоб спамити юніти. Ні, насправді додали в античності Ассирію, а у другій добі додали Дейв'єт, за нього ми теж пограємо, і от новий лідер Чингісхан. Доволі сильний лідер, надзвичайно сильний. Давайте глянемо, що тут в нього є. 3 до кавалерійських юнітів, тобто до колясок, плюс 5, коли поруч з генералом. Неймовірно, плюс 5 і плюс 5, плюс 10, так, коняки. От, просто все будуть розвалювати додатковий movement. І можна конвертувати варварів. Охреніть. Ну, просто можна конвертувати варварів. В Ассирії технологію, коли захоплюють поселення, кодексів нема. Кодекси є. Отримати кодекси, коли захоплюєте поселення, і 30 продукції до Дуршерукіну. Ну, ми таке не будемо будувати. Унікальний генерал. Плюс 5 проти районів, легко пробиває стінку. Унікальна коляска, яка мувається після атаки. І квартал дає промку від кодексів. І дві унікальні будівлі. Крута бібліотека. І от я не дуже зрозумів цю штуку. Плюс один продукції біля чудес. Ну таке. Ну таке. Ну і унікальний квартал. А, я ж сказав за нього. Отже, поїхали. Відкриваємо три скаути, як завжди.
The radiant
Варто відкриватися в бібліотеку, бо нам треба швиденько зарашити коляски, коників. Власне, як на кожній циві, але тут воно навіть краще працює.
flowers.
Квіти, круто. Більше промки, богу промки. Сюди. Плюс дві промки. Далі варто, мабуть, бавовну брати. Бавовна дуже потужна. Ага, ось. По річці мені подобається плавати. По річці круто. Так, курочку беремо, йдемо на бавовну. Мабуть, варто вниз. Наверх я піду наступним скаутом. Забираю золото, бо хочу купити сетла. Якщо дві хатки з золотом знайти, то можна купити першого сетла за 100 голдів.
Brickyard будуємо і granary. У нас дві плантації і багато тут шахт. Час дивитись.
The land is always stalking.
О. Скануємо. І раз, і два. Тут будемо сканувати. Тут нема що сканувати насправді, потім посканую.
I protect thee.
Так, культурку беремо, звісно ж. Деспотизм. Бо у нас наукова цива. Більше науки, богонауки. І, звісно ж, ідемо в mastery за чудом, надпотужним чудом ворота всіх націй. Забув поскаутить. Ну, отут поскаучу. Там якась МДшка, яку не видно. Ну, інку знайшов.
So, here we meet.
Срана баба.
Nagare.
Ненавиджу її. Бавовна 2-2. Крута. Крутий ресурс, бавовна. Золотко. О, 5. Па-па-па-па. Беремо сетла. І в чергу ставимо сетла також. І під бавовну тут сядемо, бо бавовна потужна. Так, забрали нашу хатку тут. Ну, окей.
Nuqan kani Pachakutiq Intiq.
Пачакуті, вітаю.
Akina newa halakwa yasi pemtheta ye tebi kinki pasi pepaki.
Текумсех. Вітаю Текумсеху.
Nilahina.
Блін, ми дуже поруч з Карфагеном, прям на одній клітинці. Так, давайте розвідаємо чудо. І ось так от. Перший сетл сюди. О, діпку дають. Даєш діпку. Золото. Я думав. І ще раз діпку. Золото треба, щоб швидше місто зробити містом. Ага, сітер. Ну, в нас нема. У нас нема. Ми приймали голду. А, ще голду дає нам Текумсех. Треба якось. Ага, вже нічого не треба. Можна було б посвітити, але пофігу. Ну, тут посвічу.
Так, два воїни, мабуть, зробимо. У нас два кроки до цього. Льон хочеться забрати, вино і чудо. Мабуть, отак от сяду, щоб і льон забрати, і клітинка чуда. Можна було б сюди сісти, але я не хочу руйнувати цю клітинку, дуже потужна. Хороший бонус за сусідство дає. Так, попливемо південь. А, я хотів засвітити. Ну так, наліво треба йти. Па-па-па-па-па. Бібліотека. Так, дивіться, там та бібліотека наша унікальна, вона бафається від річок. Раз, два, три, чотири. Ми ж теж на річці сидимо. Тому я сюди поставлю цю біблу замість ферми. Заберемо ферму. Так, плюс цей. Ага, і шахта. Чудово. Дивіться, тут щось червоне. Дуже незручно, що нема клавіші. Треба туди побігти розвідати. І бавовна дуже крута. Подивіться. 4-4, а так 6-6. Ну, промка то таке, а головне, що в півтори рази більше їжі, в півтори рази швидше росте маленьке поселення. Так, по masteries. Зазвичай цю masteries беруть. Ну, принаймні, коли ми грали, ми завжди рашили її. Можливо, це погана ідея. Але факт в тому, що за Ассирію такого не треба робити, бо у вас їх, ну, нема кодексів. Тут заради кодексу її вивчають. Тому одразу йдемо в іригацію. І значить, що можна швидше селитися. Мабуть, от так от зробимо.
Do nothing which is.
Угу. Робимо <clears throat> засмокт і вриваємось. Щось тут битий же чувак, там точно МДшка. Якось невдобно тут. А, ось тут маленька річечка. Попливемо нагору. Так. Командир 3, 2 воїни. Чудово, беру. А, воно не ставить поспіль срака. Ну, що поробиш? Ого. Від пращника треба тікати. Якийсь тут прохід такий жахливий. Я не знаю, як взагалі всі ці вивати. Це кліфи, це зайва механіка. Мені дуже не подобається. Так. Ну давайте отак от зробимо. І спробуємо цих варварів приєднати.
Оцю клітинку хочу. Так, додатково. Блін, ну. Не знаю, взяти в нього їжу. Вони 114, в принципі. Я можу собі дозволити. У мене якраз міста стають. Чому ж ні? А от я не пам'ятаю, це в містах чи у всіх поселеннях? Плюс 2 у всіх таунсах. Тобто в містечках, в місті великому не дають. Ну, таке собі не подобається. Зате швидко ростуть, тому ок. 20 культури. Плюс 1-1, чому ж ні? А там пращник згадав. Ледь сюди не став. Десь побіг мечник. Ну,
The cage.
давайте, дивіться, отак кльоц, о, радість. Ну, він зараз коцне нашого пращника, це неприємно.
Ni ce Amina, Sarauniya Amina, kuma mai ƙwace komai, sannan
Якась аміну. Жах. Чи не сам на неї дивиться, господи. Яке конче, <laughs> боже, яке кончене. Я вас пойняв. Ой, треба ж тиснути клавішу, я забув знов. Ну так. О, круть. Добре, що рівень піднявся. Тепер можна зробити отак. Він тоді не буде хілитися. О. Окей. Я хочу підібрати і потім. Та ні, одне й те саме буде. Все, ти хілься тут. Так, додаткова промка. Дуже швидко зростають містечка, це круто. Круто, що я з інком задружився. Може мені в нього кинути на плюс 3 проти МДшки, хоча в неї юнітів нема. Думаєте, пращник пішов? Ну, пішов. О, прикольно. Так, давайте заскануємо. О! <laughs> Ну, на півдні. Ну, я туди не полізу, там смерть, бо тут МДшка, треба тікати якось сюди. Наступним ходом подивимось, куди тікати. Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Do nothing.
Так, кудись сюди тікати треба. О, Ада.
Ada, a pleasure. Tell me, what are your thoughts?
Ада — це круто. Калькулус — це жах, це дуже тяжко. Так. Мов сюди. Стрип всередину. Я сподіваюся, цей піде, я сюди висаджу ще одного пращника і буду стріляти. Три сили. Текумсех три сили пропонує. Та ні, я візьму золото. До речі, про золото я, мабуть, тут куплю Гранеріс. Десь отут. Сіль, щоб дістати. Не знаю, там же чудо, на що мені та сіль. І я хочу взяти оці дві цивіки через оці дві картки. І на їжу, і на золото. Угу. Треба просити буде право проходу. А що це він? А, він може вдаритися? Та ні, хай будує укріплення. Ну. Діпка знов 6, давай. Так. А цей пес не пішов. Цей пес не пішов. І ми робимо так. А, тут всі мови. Окей. Це мені не подобається, що доводиться відміняти. О, клас. Ще 4 золотка. Ще більше їжі. Просто місто велетенське. Ада нас радує. Давай, Ада. Так, і що? Ворота можна будувати. А, я знов забув плюс 3 поставити. Ну, блін. Ну, що поробиш? Ага, право проходу. І settle кудись сюди, мабуть. Ой. Мінус скаут. Треба кудись під Аду сісти, щоб похилитися. Тут, мабуть, на ресурс сяду.
The essence.
Так. Далі ми йдемо в колесо. Знову 6 науки. Дуже круто. Ада молодець. Ада прям дідько, пращник. А як він зі скаутом на одній клітинці стоїть? Що це за прикол такий? Я не можу тепер пращника свого висунути. Будемо з висунутими членами стояти тут. Що це за прикол, вони на одній клітинці? Хіба так можна?
Давай. Квіти, більше культури і їжі. 200. Окей. Блін. Знаєте що, я, мабуть, отут сяду. Я не дуже хочу близько до Текумсеха сідати, бо це доволі проблематично буде. Він буде мене воювати в мене. Тому я, мабуть, сяду ось так. Зберу дві бавовни, люкс і чудо третім радіусом. Залізо не дістану, ну і біси з ним. У мене ж на коней цивілізація. Ні, ви бачите, що коїться? Ну, це якийсь бредер, такого не повинно бути. У мене затримка через цього скаута-пращника. Ага, ось так от. Все чудово, виходь. Будемо зараз здавати посратися. Не дали. Ну він не повинен його вбити, я сподіваюсь. Здається, експу тут фармимо непогано, нам ж треба третій рівень. О, в сетла стрільнув. Чудово.
There is another.
О. Я ж забув змінити. Так. І тут. Та де воно, картки? На 3 поставлю. На 2 кроки. І можна зробити отак. Оу, я забув. Не, ну я хочу тут поселитись. Тут і винце, і загально так краще, тому постою. О, пішла жара. Пішов хейт від всієї карти. Дивіться, дуже багато мені лишили. God of the Sun є. І Stone Circles. Ну, у мене багато камінчиків відносно. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять. Я думаю, можна взяти Stone Circles. Ну, або God of the Sun. Що теж непогано, насправді. Також потужне пані. Але мені здається, промка краще, легше буде все будувати. Так, давайте я Brickyard ще тут прикуплю. І вже буду цілитись на викуп міста. Треба. Я думав, я затупашив. А, вони замирились, кек. Чи вони і не воювали? Ні, це хтось замирився. Якого дідька МДшки б'ють великі циви?
Охреніть. Я такого не бачив. Так, викинуть. До речі, якщо викидувати генералом, то генерал витратить всі муви. Тому викидувати по одному вигідніше. Не знаю, на що так зроблено. Би треба було навпаки зробити. Так. Пум. Третій рівень. Ще й науки дали. Так, капець. Є. А квест? У мене був квест. Де мій квест? У мене ж був квест. Так. Командир з трьома промоушенами. Ну, окей, ставимо місто. І одразу ростемо сюди в їжу. Наукова. Уф. Я будиночки будувати не буду, тому мені оце не потрібно і оце не потрібно. Підемо так, хоча мені і masteries не дуже потрібно в цій добі. А, і військовий атрибут. Ще підемо в ліміт міст, ми ж сильні. Будемо захоплювати міста. Ага, тут великий острів, окей. О, хатка. Блін, я думав, тут нічого не буде, а там є щось. Так, він вбив мене. Ну.
There is an
Не пощастило. Ну, затупашив, затупашив. Все ж. Ні, треба викинути юнітів, щоб вони хілились. Все рівно вони цим кроком вже хілитися не будуть. Хай хіляться і збудують потім укріплення. А це може зараз будувати. Не може. Ну і біси з ним. Забираємо льон. Так, це нам не потрібно. Оцю і цю картку вставляємо. Якраз 4 міста. Чудово, 48 голди. І, можливо, наступним кроком вже буде у нас друге місто. Так, тут можна, тіракотку закрити, збудувати, або асирійські приколяси. Давайте тіракотку спробуємо збудувати. Мені здається, тіракотка важлива за асирійські приколяси. А, дали два мечники. Один сюди, один сюди. Давайте тут побігаємо.
Чудова можливість випробувати автоскаутінг.
No man is foolish enough to desire war. For in peace, sons bury fathers, but in war, fathers bury sons.
Охреніть. Знов кондьор пробив сусід. І мені треба зачинити віконце. Чомусь звук кондиціонера ОБС сприймає за голос. Інші звуки, навіть голосніше, вона вирізає, а цей лишає. Ну, якось так.
Ich bin Carolus, Charlemagne geheißen.
О. Шарлеман. Чудово. Так. Поле добираємо. Я думаю, ми візьмемо краще сіль. 150. Чудово. Так. Ох, клас. Так, дивіться. Ну, хай тут стоїть. Вівтар на 3. Ось центр міста бахну. Потім ось це сюди. До речі, можливо, краще. А, сюди так треба прокопати і тут бібліотека. Окей. Діпка. О, вівтар на 3. А отак от давайте. І монумент. Якраз за 5 кроків все збудується, а тут 3 кроки коні. Ну, сподіваюсь, нам не доведеться конями воювати. Хоча, може, і доведеться. Дуже хочеться теракотку, розумієте? О, 22 культури. Окей. Ну, не дійшов. Їжа знов, давай. МДшка тут ніхрена. МДшки подобаються. От оцей бонус на містечко прям крутий, якщо розібратися. Більше промки, богу промки. Спеців, мабуть, не буду поки що саджати. О, флакс. Ось і все. Сілька на вихід.
О, чудо. Велике місто буде. А, золото давай. Ну, він щось. Бачиш, він не розстроївся, що я не сів під нього. Це круто. Так. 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 А, нема мовів. А тут є мови. Чомусь, а тут чомусь нема. Ну, що поробиш? Ага, тут кінець. Коняк закрив. А ми будуємо коняк. Варто було б збудувати коняк. Насправді. Але так Гаррі Тубман на нас зараз нападе. Тут ще й віллу можна збудувати. Сюди. Ну, я таки би, щоб теракотку забрав. Давай золото. Каролус нас за щось осудив. Да що? Шарлеман, за що? Чи вони похиляться? Повинні похилятись. Так.
Those who delight to
Change policies. Та ні, норм. Теракотка 6 кроків. Не так багато місць, де її можна збудувати насправді. Окей. Флакс заберемо. Ой, треба було б бавовну забрати краще. Так, мені вже не дуже потрібно золото. Мені зараз треба діпку стакати. Культурка ще ок. Бо нам треба закрити наші унікальні персидські цивіки. Я можу, мабуть, авторозвідку тут включити, увімкнути. І так само тут. І, мабуть, тут. І тут не можу. І здох, все. А ні, ось це ще. Ну, звісно ж. О, вже все добудувалось. Круть. Дуже швидко розвивається місто. А, другу квітку. Насправді, треба коляски вже будувати. Просто я що в теракотку тут і релюсь. Можливо, доведеться купляти коляску. Можливо, доведеться апати юнітів. Було б непогано лучничків набудувати. Давайте оці лісочки краще я заберу.
Наука, круто. Ні, щось він не біжить туди, куди мені хочеться, щоб він біг.
The city's wall.
Біжи до Ади, і ми крізь неї пройдемо. Флакс. Це більше, ніж шовк. О, альянс. Круто. А, там злі люди. Мабуть, на річці хілиться не можна. Та й небезпечно. Тут постою, похилюсь. Тут точно нікого не буде. Так. Ну тут ферми курочки, ні. Я, мабуть, сюди піду на північ. О, вона ще мені золотко дає. Яка Ада молодець. Діпка. Буде Текумсех мене любить. Якогось дідька. Я б з Пачакутіком.
He heard these horrors and his
Так, що у нас тут далі? Знов їжа. О, по 3 їжі за 60. Ну давай. Що в мене тільки два містечка, і в них дуже багато їжі, мабуть, не треба було брати. Так, ти хілься. Якось дуже швидко ця ракотка добудувалась.
After the battle, many new ghosts cry.